Богу, який нам допоміг до цього часу, до цього дня. І маємо сьогодні ту згадку таку про той великий день, про той день, коли Господь вилив свого Духа Святого на тих, які очікували, на тих, які чекали, на тих, які перебували однодушно, перебували разом. От пише в Дії святих апостолів, разом вкупі, чекаючи от того, що обіцяв от Ісус Христос і казав, що буде вилитий Дух Святий. І сьогодні Він є даний нам. Слава Йому! Хвала Йому навіки! Хочу зачитати слово надальше Господнє. Для продовження нашого зібрання ми будемо роздумувати над цим словом. <clears throat> Це буде Псалом. Псалом 33, з 9 вірша, такі слова. В деяких перекладах 34. І такі слова: «Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блажена людина, яка уповає на нього». Слава нашому Богу! Давид, як той, який, знаєте, він, який попробував, який скуштував. Знаєте, в нас є тако якісь свята бувають, весілля, день народження, чи ще якісь якби такі заходи, де не обходиться без їжі. Правда? Там є їжа. І ми туди йдемо. І знаєте, і там деколи закінчується те чи інше свято, і ми кажемо, а ти куштував? А ти пробував той торт, чи той салат, чи ту чи іншу страву. І ми якби, знаєте, як то вона нас настільки, але дай. І знаєте, ми деколи питаємо, аби рецепта. Аби рецепта, щоби ту страву ще попробувати, знаєте, бо ти скуштував, і вона добра, і вона приємна та страва. І хочеться ще її, ти би хотів її би ще вдома зготувати, щоби спробувати. Знаєте, ну Давид, він не говорить зараз про страву тілесну, а він говорить про Господа. І каже, скуштуйте, який добрий Господь. Слава йому! І знаєте, Слово Боже, воно каже, що все подала Його божественна сила.
для життя і побожності. Слава йому навіки. Тобто Бог, Він для нашого духа, не просто для плоті, бо буває, знаєте, ми хочемо <clears throat> плоть свою нагодувати, тіло своє нагодувати, одягнути хочемо. Ну, знаєте, все одно, коли ми це робимо, коли ми і їмо гарну їжу, коли ми і споживаємо все таке необхідне для нашого тіла, одягаємо, відпочиваємо, даємо відпочити, но все одно ми відчуваємо, щось не хватає. Щось не хватає, а всередині є дух, який прагнеть Господа. І Ісус Христос, Він відкрив цей доступ до своєї благодаті і каже, все подала Його божественна сила для життя і побожності. Я пам'ятаю, ви пам'ятаєте цей свій день. Я пам'ятаю свій, коли Христос, Він постукав в моє серце, і Він війшов, і ми скуштували, який добрий Господь, слава Йому навіки. Алілуя! І ми відчули, який Він є добрий, коли Він війшов в моє серце, я сказав: Господи, прости те, що я не так робив, поступав. І коли Він війшов в моє життя, як добре стало, правда? І це, знаєте, я бачу, що на тому все не закінчується, коли ми приходимо до Господа, коли ми перший раз скуштували, попробували, який добрий Господь. А його стіл, він накритий, і він багатий тому, щоби не просто один день. Але Давид каже, скуштуйте, який добрий Господь, не просто один раз. Знаєте, як ми пішли десь на свято, коли ми пішли десь на якесь весілля, і ми там спробували, а знаєте, а далі голодаємо, а далі нема що їсти. Але в Господа не так. Бо пише в Слово Боже, що Божий потік, він повний води, алілуя, слава нашому Богові. Що він, каже, дає Духа Святого, як каже, не мірою. В нього немає міри, в ньому потрібна та душа, яка спрагла, яка хоче пити. І, знаєте, коли я згадую себе, пам'ятаю, коли я був ще, ходив в школу, ви пам'ятаєте себе, як ви ходили в школу. І батьки, вони як ті, які піклуються про нас. Вони давали нам чи то який бутерброд, чи то давали якісь гроші на те, щоб ми... І казали, поїж, сину, дочко, купи собі щось поїсти там. Тільки не просто що-небудь. Згадайте, я пам'ятаю себе, не сухарики, не чіпси, не таке якесь, знаєте, що воно перекусив, а воно, то, знаєте, хімія, воно тобі шкодить тільки. Потім живіт болить. І мама каже, дає тобі і каже, на, поїж.
Сину, дочку, поїж. Я пам'ятаю себе, коли ти все-таки не слухаєшся, і потім на тих сухариках, вроді би, знаєте, такий ефект обманчивий, ніби ти поїв. Але проходить трохи часу, і ти відчуваєш, який ти ще більш голодний. І приходиш додому, а там наготовлена їжа. І знаєте, я так зважую, так вдивлюся, зараз я сам батько, коли вдома є їжа, коли ти наготував, коли все якби готово, щоб споживати ту їжу. А діти приходять і кажуть, я не хочу, мамо, я не хочу. А знаєте чого? Десь там перебився. Десь там поїв тих, знаєте, отої хімії, тих сухариків. Я подивлюся зараз в духовному моменті так само. Так само Бог накриває свій духовний стіл і каже, поїж, сину, дочко, поїж. Я хочу згадати ще один момент із Слова Божого, це буде Івана, Євангеліє від Івана, 21 розділ. Ісус Христос, Він говорить такі слова, така подія. 21 розділ 4 вірша. А коли вже настав ранок, Ісус стояв на березі, але учні не знали, що це Ісус. Тоді говорить їм, діти, чи маєте якусь їжу? Вони відповіли йому ні. Він же сказав їм, закиньте сіть із правого боку човна і впіймаєте. Тоді вони закинули і вже не могли витягнути її через велику кількість риби. Слава Богу! Ісус як батько, Він бачить, що учні його десь пішли не туди. Десь зробили не те, що Він їм казав. І в результаті, знаєте, Він побачив от той голод в них. То, наприклад, вони пішли ловити риби, немає. Пусто. І він, як той добрий батько, питає, діти, чи є у вас яка їжа? Я собі так уявляю зараз, як Ісус Христос, Він наблюдає за нами, наблюдає за нашим життям. І знаєте, і знову ж таки його запитання, діти, чи є у вас яка їжа, чи ви накормлені? Як ті наші батьки, коли я був сином, ви були дочкою, сином були. І ви приходите додому, і мама з татом питає, що ти їв, сину, чи ти наїджений, чи ти нагодований? Ісус питає сьогодні нас, чи є в тебе яка їжа? Проходив тиждень, день за днем проходить, чи ти щось їв, чи ти наситений сьогодні? Алілуя! А Бог каже, а в мене є їжа для тебе. Слава йому навіки.
І знаєте, коли Христос Він це питає, Він знає, що вони голодають. Знаєте, буває таке, коли ти читаєш Слово Боже, а ти голодний. Коли ти приходиш на зібрання, ти виходиш, а ти голодний, дух твій голодний. Коли є Дух Святий, якого послав Ісус Христос на церкву свою, а ти не сповнений Духа Святого. Ісус питає, чи є в тебе яка їжа? В Ісаї, 55 розділом, Господь говорить: о всі спрагнені, ідіть до води, навіть і ви, у яких немає срібла, ідіть, купуйте і їжте, ідіть, купуйте без срібла і без плати вино і молоко. Для чого вам відважувати срібла за те, що не хліб, і зароблене вами за те, що не насичує? Послухайте мене уважно і споживайте добро, і душа ваша нехай насолоджується стравами. Слава нашому Богу! Бог є добрий сьогодні до нас, алілуя! Він посилає різноманіття свого духовного хліба. Я пам'ятаю, знаєте, коли ми заключаємо завіт з Богом, знаєте, той день такий, коли ми куштуємо Бога все більше, з тої сторони, з тої. Коли Бог посилає Духа Свого Святого, і ми хрещені Духом Святим, згадайте, згадайте, як приємно, як добре, коли Дух наш лікує. Але проходить час, знаєте, якось так незамітно, ти і не замічаєш, як твій раціон, він міняється. Щось міняється в твоєму духовному житті, як ти вже мало їсиш. Авва, Отче, я пам'ятаю себе, коли я відкриваємо Слово Боже, і ми його починаємо читати, і як Дух Святий відкриває, ти виходиш з дому накормлений, ти виходиш з дому, як будто ситий, бо Бог тобі відкрив Слово і подав для тебе. Алілуя! Коли ти стаєш на коліна, а Дух Святий, Він наповняє, і ти відчуваєш, о Господи, як добре, як приємно, як від цієї їжі фізичної, так само і від духовної. І я вірю, що Господь сьогодні хоче, щоб я і ти, дорогий друже, був ситий сьогодні. Алілуя! Щоб я не... Бо диявол, він пропонує зі свого столу: скуштуй, попробуй. З Едемського саду ми можемо згадати, як він підійшов хитро до Єви, і він запропонував: скуштуй, якби будто ти будеш щось мати, як будто ти будеш щось більше переживати, но нема більшого, нема кращого, як куштувати, який добрий Бог, алілуя, слава йому! Коли ти читаєш Слово, коли ти стаєш на коліна і ти відчуваєш, алілуя, Господа, ти відчуваєш Його силу, це відчували учні в день П'ятидесятниці, коли зійшов на них Дух Святий, і вони стали говорити іншими мовами, алілуя, слава нашому Богові! Церква дорога, сьогодні Бог не міняється, алілуя, Він той самий, Дух Святий той самий, амінь, алілуя. Авва Отче, ми міняємося, наш раціон міняється, наші бажання, вони міняються. І коли ти приходиш, знаєте, я замічаю, ми не раз буваємо подібні до тих, які підходимо до Божого столу, і ми можемо тільки подивитися, і ми можемо тільки відчути запах тої їжі, але самі бути, Авва Отче, тими голодними, спрагними, тими, Авва Отче, які не маємо сили сьогодні. Тому Бог каже: Авва Отче, хто спраглий сьогодні, алілуя, прийди до мене, Авва Отче, в мене є креманалаудес, амінь, та вода жива, щоби наповнити тебе, щоби, Авва Отче, до розливу сьогодні розтрикалася ця вода. Арбене Глаудес, алілуя. Я приходив додому, а з моїх уст текла ця вода. Арбіне Глаудес, я йшов по вулиці, і хто би не розмовляв зі мною, він би запитував, як цієї самарянки, Армене Глаудес, вони бачили, вона з кимось говорила, бо її життя змінилося, Армене Глаудес, її поступки помінялися, і люди дивувалися, що з нею таке, а вона мала з Богом спілкування. Алілуя! Що сьогодні хоче Ісус? Сьогодні хоче, щоб я був і ти сьогодні накормлений і нагодований. Це не просто ми згадуємо, це ми сьогодні переживаємо. Сьогодні Дух Святий, Він вилитий на нас з вами. Авва Отче, чи не тісно йому сьогодні, коли я можу спожити не ту їжу? Замітьте, я чому згадав за ці сухарики, чіпси. Ми перебиваємося сьогодні. Можемо перебитися швидко, почитав, побіг. Швидко став на коліна, побіг. Але голодний іду. Голодний це бачить Ісус, і Він цього не хоче. Тому хоче Ісус сьогодні наповнити нас, щоби наша душа, вона переживала Його. Щоби не просто, знаєте, в один день, не просто тоді, коли Бог хрестив Духом Святим добре, а потім пройшов час і згас. А потім пройшов час і не стало. Де та їжа, де? Хіба Божі столи вони пусті? Хіба Бог, Він не той добрий батько, який дбає кожен день про нас, щоби моя душа, мій дух, він був наповнений. Алілуя, слава нашому Богу! Тому давайте ми прийдемо до нашого Господа, як Давид. Коли він, пам'ятаєте, в один час він став благати Бога. Знаєте, я замічаю, хіба Бог сьогодні змінився? Він незмінний, алілуя. Ми міняємося, наші пріоритети, цілі, бажання, вони міняються. І тому що ми міняємося, десь не стає в нас цієї сили. І Давид, він це відчув, будучи царем. Уявляєте, в нього все було. Давид, що тобі не хватає? А він каже в 50-му псалмі: Духа Твого Святого не забери. Він куштував. Він знав, як це Дух Святий наповняє його, як це Бог йому відкриває, іди, і він іде. Як це Бог каже, йди, переможеш, і він перемагає.
І він не, знаєте, ніщо не зрівняється з дією Божою, ні те царство, ні ті насолоди, ні ті різні речі, які навколо нього, ніщо не зрівняється. Брати і сестри, і ми можемо себе згадати, коли Дух Святий наповнював нас до розливу. Я пам'ятаю той момент, коли в Ездри був зруйнований храм. І книга Ездри відкриває нам про той подію, коли зібрався весь народ, і вони стали відновлювати підвалини того храму. І там люди молоді, вони стали радіти. І ті, які старші були священники, левити, вони стали плакати. Як ви думаєте, чому вони плакали? Вони знали, яка була слава, яка була сила, яка була могутність тоді, коли Соломон побудував цей храм, і була сила Божа. Тоді вони не могли війти в цей храм, була присутність Господа. Ну щось помінялося, пріоритети, цілі стали мінятися. І цей храм, він став зруйнований. Не стало Божої присутності, не стало Божої дії. Авва, Отче, як хоче сьогодні, щоб в моєму і твоєму храмі, алілуя, там звучала та пісня Богові, там надальше відбувалося ті служіння. Алілуя! Авва, Отче, поможи нам, Господь, Авва, Отче, сьогодні споживати з Божого столу Його благодаті, бо Він не помінявся, я сам не раз завиджажую: Олег, що з тобою? Хіба Бог помінявся? Хіба благодать Його зменшилася? І ти починаєш вставати на коліна і шукати Господа: Боже, де я оступився, де я відійшов, де я перестав бачити, де я перестав чути. Одного разу Йонафан, Авва, Отче, він, будучи з тим спраглим, він, будучи тим, який після тої битви, знаєте, як в нас буває після якоїсь битви духовної, коли ти спраглий і стомлений, і він скуштував кусочок того меду і каже: просвітліли очі мої. Алілуя, хоче Господь, щоби сьогодні очі мої просвітліли, щоби сьогодні дух мій ободрився, давно не їв, давно не споживав Божої їжі, а сьогодні Бог каже, в мене є амінь, вода, карбадавдис, щоби наповнити, алілуя, мене до розливу. Тому будемо йти до молитви. Якщо згас мій дух, сьогодні я Господь обновити тебе хоче. Сьогодні Бог хоче тебе укріпити. Божий потік повний води, чуєш? Алілуя, не піди з цього місця не наповнений. Не піди, не будь байдужий, не будь такий рівноважний до свого стану, до свого духу, до свого положення, бо Бог хоче сьогодні, алілуя, наповнити тебе, щоби ти йшов, алілуя, як каже, щоби ріки живої води, вони текли з мого життя. Амінь, помолимося.